Seule présence. Je suis l'espoir d'une fille, impétueuse et fatiguée du monde fou qui l'entoure. Je suis mes amours.
Ми з довгої дороги, ну як довгої, і знаєте, я дуже люблю, коли в закладах ти ще не встиг сісти за свій стіл, а тобі вже принесли водичку.
Вони всюди водичку зразу приносять. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Дякую.
Соломія, ти що взяла?
Грінки з анчоусами, але це ще не все, я ще замовила салат.
Ням-ням-ням-ням.
Картошка фрі.
Флі. Флі. Йолки-палки, ви просто кайфаніть, просто від цього виду. Я вже не говорю про смак. Просто ви кайфаніть, як воно виглядає сочно. А ну чекайте, я пальчиком нажму. Ай-яй-яй-яй. <laughs> А ну. Це double чізбургер з беконом.
Тоні, ти що так дивишся? Тоже хочеш?
Хочеш попробувати? Тоні чекає на круасан. Добрий, Тоні? Смачний фреш. Свіжий фреш. Влітку. В жару, дивіться, як ням.
Такий холодненький.
Ну, Тоні в нас, знаєте, такий
Весь внимание.
лояльний. Він постійно вибирає одне то саме, і переконати його в чомусь іншому дуже складно. Так що
Фісташковий і додому яблучний.
Ні.
Тоні їсть фісташковий, а я буду куштувати перший раз оці грінки з анчоусом.
Тато.
Такі.
Соломія, хватить знімати, бери вже їж.
І салат з креветками. Ну все, bon appétit, смачного, Андрій. Тоні, пацани, давайте.
Давай.
Няу.
Що, котику? Що ти взяв додому?
Яблучний.
Що яблучне?
Круасан.
На, неси свої круасани.
І що, смачні тут круасани?
Так.
Гарно.
Приходите всім?
Так.
Подивись на нас. Приходите всім?